Сьогодні гарне свято є, правда чи ні? Святого Миколая. Всі люблять, особливо діти, але всі були дітьми колись. І всі люблять Свято Миколая. Чому? Тому що в цей день щось діється таке незвичайне, не так, як завжди, але щось незвичайне. Почалося від дійсно Святого Миколая, котрий дуже багато здійснив добрих вчинків. Жив від нас давно, народився, так пишуть, приблизно 270-й рік, помер приблизно 350-му і жив, теперішня Туреччина, це Мала Азія, в мирах Лікійських служив, в Батарі народився, це все там поблизу. Це був час, коли на цих землях. Жили християни, багато християн було, але зараз там християн дуже мало є. І тільки ті, що десь приїжджають працювати, також, скажімо, з тих християнських народів, але тепер, де є Туреччина, там дуже, скажімо, мало християн. Чомусь так сталося, Бог знає причини, але на той час, коли жив святий Миколай, звичайно, він жив на тому, в тому часі, коли якраз Христова віра виходить на відкрите визнання через Святого Константина, який в 313-му дозволив Христовій вірі жити і християнам також. Що до тої пори було переслідування велике, багато християн вмирало в різний спосіб. А ось цей едикт дозволив християнам вільно визнавати свою віру. І перший собор, який відбувся в 325 році, це був собор, на якому також сидив Миколай, мав слово і був присутній. Але чому він так? Запам'ятався і так якось традиція, така пішла, що від нього такий звичай гарний, із з подарунками, тому що сидий Миколай, він постановив собі ось так нести добро людям, думати про тих, які найбільше потребують, І коли він став єпископом. Також в особливий спосіб, тому що в мирах Лікійських вийшло так, що помер єпископ, і думали єпископи, кого ж поставити на це місто І ось одному єпископу сниться такий сон, сніг, хто перший прийде до храму, значить, це чоловік гідний і треба його поставити. А якраз Миколаю, також в сні Бог показав. Йому майбутнє, тільки він не знав, що і як це пояснити. Вирішив йти зранку молитися в храм, щоб Бог просвітив його. А що е, він побачив, побачив, як Ісус дає йому Євангелію, а Божа мада дає йому форму, єпископський, знак єпископської влади. І коли ми на образах Святого Миколая бачимо, з боку є Ісус, який дає Євангеліє, і з іншого боку, це Марія дає форму. Це якраз як без того сну. І ось Миколай приходить до храму, і тут його зустрічають і кажуть: це, ти маєш бути єпископом. І ось він приймає зі служіння і продовжує дійсно свою таку практику допомагати тим, хто потребує особливо. А тому, що став єписком, він мав більші можливості. І також, коли його батьки померли, він тим майном всі статками, які мав, у від батьків, бо він був один син у батьків, він вирішив ось так думати про потреби інших. І одних рятував на морі, других рятував від смерті, коли їх несправедливо засудили. Місто Тих людей рятував від голоду, коли прийшов голод, їх місто, це мир релікійське. І в різний спосіб святий Миколай проявив своє служіння. І багато було єпископів. Але святого Миколая було щось особливе. Крім кого служіння єпископського, він вирішив ось так допомагати тим, хто дуже є в потребах великих. І так він вийшов в таку історію церкви, як той, котрий е, дійсно такі подарунки робить, особливі. Звичайно, зараз, е, скажем, Дух світу він дуже багато вніс корект, придумав інших персонажів, які ніби, е, скажем, також щось е, роблять добре. Насправді це бажання, якби відібрати у Святого Миколая славу і дати комусь, кого взагалі не існує. Люди придумали тих різних е, ну, осіб, які знаєте добре е, в цьому світі дуже так е, всіх всі люблять, але насправді Святий Миколай він в першу чергу закликає до життя з Богом, тому що його життя було з Богом присвячене Богові. Служінні в єдності з Богом. І Він це робив не тому, що якось сам собі так подумав, Він думав, тому що так Христос робив. Так Ісус сказав: продай все, я ходи за мною. Ось він хотів весь час в своєму житті так практикувати, продавати все і йти за Христом. Щоразу ефективніше. І в кінці його вершина така, що зараз. Бачимо скрізь, де тільки є Христова Церква завжди згадується про Святого Миколая, тому що Бог винагородив, благословив так, що про нього тепер так згадується. Це нагорода, без сумнів, велика ласка Божа. Якщо ми візьмемо ось цього чоловіка з цієї притчі, про яку, яку Ісус розказав, про цього багача, котрого земля вродила дуже щедро, і як він думає, їж душе пий і веселися. маєш багатство на багато років, ніяких проблем. Тільки він одного не врахував. Його життя дуже крихке. Апостол Павло говорить, що наше життя це як в глиняних посудах носить. А глиняна посуда така дуже крихка, вона непевна. Хтось не так випадково несподівано десь торкнув якийсь глечик. І він падає розбивається. І ось наше життя, апостол Павло говорить, тому що він сам пережив дуже глибоке навернення, і він сказав, як життя людини подібне до глиняної посудини, яка може розбитися в будь-якому часі. І ось важливо пам'ятати про це і щоб життя наше продовжилося, і щоб пам'ять про наше життя перед Богом була і Перед людьми, це тоді, коли ми своє життя в'яжемо з Христом. Тому що христове життя вічне, воно не є крихким, воно є вічним. І тому чим більше людина зробить так, як хоче Христос, виконає Його волю, тим більше її життя стає таким довговічним, вічним. набирає властивості вічності. А якщо вона думає, наприклад, як цей чоловік так, багатство маєш? На багато років, добре, багато років, це не вічність. Нехай буде дуже багато років, але в кінці ті роки закінчаться. Тоді що? Або якщо прийде голод? Все, що лишається? Людина лишається з нічим, а в кінці, коли прийде ще смерть, дійсно, що? Їй дасть це багатство, яке вона зібрала на багато років. І тут цей голос Божий Бог каже йому: безумний чоловіче, сьогодні твою душу заберуть, для кого це лишиться? Отже, Ісус хоче нас завжди привести до такого розуміння, що коли ми дійсно отримуємо щось від Господа, наприклад, як цього чоловіка багато земля вродила. Йому завжди треба пам'ятати про своє життя, що воно має межі. І що те, що він зараз ось зібрав, йому треба тим багатством здобути вічне. Ісус одному місії говорить, що неправдивою мамоною здобутьте собі життя вічне. Тому що це все, що Господь нам дає на цій землі, воно служить для того, щоб ми прийшли. До вічних скарбів. І важливо, щоб людина це зрозуміла. Все, що вона має, дар Божий. Коли ми починаємо дякувати Богові за все, що ми маємо, і ним правильно користуємося, значить людина не втрачає цього. Але коли вона неправильно користується, значить воно втратиться і нічого вона не здобуде. А Ісус каже в одному місці: все, що ви одному з моїх найближчих зробили, ви мені зробили. І тому, якщо взяти Святого Миколая, Він думав словами Христовими. І все, що Він одному з, мої... з тих найближчих зробив, він зробив Христовий. І що робить? Христос йому робить. Життя вічне, пам'ять про нього живе завжди. Любов людей, любов цілого світу до Святого Миколая. Він здобув, він не втрачав, він не втрачав. Тому що є два роди таких здобувати багатство. Це один спосіб, Це як цей чоловік робить ось з Євангелії. Він зібрав, будує стодоли, все і збирає так. Це є один спосіб збирання, але цей спосіб не примножує. Це спосіб втрачає. Каже Ісус, якщо зерно не впаде на землю і не умре, лишиться одне. Якщо воно буде це збіжа зберігатися в тих стодолах, значить воно одне лишиться, воно не перемножить. Але коли воно вмирає, воно приносить плід. І ось садий Миколай, він думав якраз тим іншим способом. Віддаючи, тобто втрачаючи. Він здобував. Але це дорога для людей віри. Тому що, коли людина, скажімо, збере ось так, як цей багач євангельський, вона бачить свої мовчила і ніби має певність, що воно є. Але коли вона віддає, їй треба бачити вірою, що віддаючи, але в єдності з Христом. Віддаючи так, як каже Христос, вона це повертає до себе. Вона віддаючи, не, не чує, що стала порожньою, вона стала багатою. Просто це багатство набрало іншого виду. Вона набрала повноти в серці. Повноти, тому що це є дорога Христова. І це дорога Християн взагалі. Коли ми читаємо Книгу Діянь, як перші християни, які щойно повірили, на яких зійшов потужний Святий Дух, вони настільки були наповнені тим Духом, що впливи світу дуже слабкі були на них. І вони йшли навіть на це, щоб продавали своє майно все віддавали, клали до апостолів, і тоді ця громада росла. Вони це робили не тому, що їх заставляли. Вони робили тому, що спонукав Дух Ісуса. Навіть там є розповідь про, одного, ну, про одну сім'ю, чоловіка і жінку, які подивилися, як то всі роблять християни, і вирішили також щось подібне зробити, але душа не, не цілком перебувала в вірі, в чистій вірі. Пішли, продали поле. І вирішили апостолам дати тільки частину, а частину собі на чорний день залишити. Ну, і принесли до них апостолів. А Петро, який був повний Духа Святого, одразу побачив, що цей чоловік нещирий обманює, каже: Тебе ніхто не заставляв, це твоє. Для чого? Ти хочеш обманути Святого Духа. Тебе ніхто не заставляв все віддавати, чи навіть продавати це поле. Якщо ти хотів дати частину, половину, це твій вибір, але обманювати не, не можна. І той зі страху падає і вмирає. Просто страх так подіяв. Через деякий час приходить жінка, питає, чи за стільки, за стільки ви продали. Так. А приносять ніби все, хоч приносили дуже ну, набагато менше. Знову ж і до неї для чого обманювати Святого духа? Вас ніхто не заставляв. Ви були вільні вибирати, це ваш вибір. Але обманювати Святого духа не вільно. І тут вона падає також вмирає. Звичайно, це Бог допустив, щоб люди усвідомили, що жартувати Святим Духом не можна. Отже, коли вони хочуть щось вирішити, мусять бути чесні перед собою, і перед Богом. Їх ніхто не заставляє, наприклад, так чи так поступати. Але коли в їхніх серцях є бажання чинити по правді, Бог щедро благословляє. І тому сьогодні ось цей приклад цього чоловіка з Євангелії, як він думає про своє життя і як думав Сергій Миколай, це величезна різниця. І цей світ практично йде такими двома, двома дорогами. По дорозі цього євангельського багача, звичайно, дуже багато, ну, набагато більше людей йде в цьому світі. Але по дорозі святим, Святого Миколая Ісуса ну, порівняно не так багато. Але саме це є те, що потрібне для світу. Ісус в одному місці каже: ви сіль землі. Сіль землі. Якщо сіль звітріє, вона вже не потрібна. Але що робить сіль? Зберігає їжу і дає смак їжі. І ось це я поскажем Сядий Миколай сьогодні, що він робить? Ось він є цією сіллю землі, тобто сіллю нашого життя. Він дає смак і зберігає людство. Його вчинок зберігає світ. Не тільки його, але подібна дорога тих, хто щось подібне хоче робити. Це є збереження цього світу. Цей світ існує тільки завдяки тому, що ось є такі святі Миколаїві. Може хтось по-іншому це робить, наприклад, своє життя присвячує, своє життям жертвує, своїм служінням для ближніх. Десь там в лікарнях, чи десь інше, чи десь е, сусідам своїм старшим людям. Тобто є різні спосіби. Але це та стіль, яка зберігає цей світ і дає смак життю. Уявіть собі, коли б всі були такі, як цей багач. Що би було? Страшно жити, тому що там нема ніякої певності. А уявіть собі, якщо ви всі були такі, як Святий Миколай, Царство Боже. Почали ви переживати Царство Боже в нашому житті. Бачимо, що приближає нам Царство Боже і що приближає нам якийсь пекельний світ. Це вчинки людини. А вчинки залежать від її розуміння. А розуміння залежить від того, наскільки вона прийняла світло Боже. Сюди Миколай прийняв, а цей багач не розуміє світла Божого. Він думає суто. Категоріями їжі. Все. Все залежить. Тому для чого йти, йдемо до храму? Для чого йдемо, щоб почути Слово Боже, для чого читати Слово Боже? Молитися для того, щоб в нашій душі було світло. Щоб ми правильно поступали. Коли ми правильно поступаємо, каже Ісус, царство Боже є між вами. Ось, Святий Миколай. А коли люди починають неправильно, а чому неправильно? Тому що мають страх. Чому? То, тому що цей світ дихає страхом. Цей світ несе страх. Подивитися, кругом почути різна інформація страхи, тільки страхи. Люди бояться причасті приймати, бо страх раптом зараження буде. Але Ісус також сказав, хто вип'є навіть щось смертельне, але вірить в мене, не пошкодить йому, не говорячи вже про Євхаристію. Але щоб людина це розуміла, їй треба чути це слово, що сказав Ісус. Коли вона не читає, не слухає, не йде до храму, де почує, тоді страх, так, ложка, чаша, все. Вірус. І вже страх такий, що людина дружить, ще нема хвороби, вона вже дружить і вже вмирає від хвороби, ще її нема. Чому то тому, що вона так думає, і ті думки роблять її життя пекельним. Вона думає про себе ось тільки врятувати своє життя, подібно, як цей багач. Врятувати життя тільки. А Ісус каже, хто не споживає мого тіла і крові, не має життя вічного. Розумієте, як важливо, щоб людина правильно думала, а щоб вона правильно думала, потрібна молитва, потрібне Євхаристія, потрібне Слово Боже, потрібна літургія. Щоб ми почали правильно думати, тому що тут дає Ісус світло своє, світло. Цей Святий Миколай, він що не мав десь страх, не приходив, спокуса, як ти роздаш майно своїх батьків. На чому ти будеш жити? Чим ти будеш жити? Нам треба прийняти, це такі думки запросто мали бути. Він людина. Але він це долав. Чим? Ісус. Ісус давав силу. Тому він це долав ті страхи і робив чуда діла Божі для людей, для слави Божої, для здобуття для себе життя вічно. Тому сьогодні Миколаїв Святой він нам також допомагає вірити, тільки важливо, щоб ті наші страхи ми повикидали з душі. Бо страх це брак любові, а брак любові це брак Божої присутності. Тоді людина керується зовсім неправильними думками, які ведуть її ось таке замкнення, так, маєш тут все, бережи своє життя, тут, тут, в хаті. І вона втрачає. Тому що каже Ісус, прийде смерть, що тобі лишиться? Душу твою заберуть, що лишиться? Тільки страх, нічого більшого. Отже, дякуємо Богу за те, що Він є з нами, за те, що Він хоче нам допомогти. І нас врятувати, нас визволити і дати силу побачити Царство Боже, Його життя в нас, щоб ми до нього прийшли, і щоб ми отримали цей дар вічного життя, яке ніколи не закінчується, і це життя наповне Божою присутністю, Божою величою славою, красою, миром, радістю, світлом. І до цього життя веде Ісус через своїх святих також. Зокрема, Святого Миколая, якого ми сьогодні згадуємо пам'ять. Хай Бог прославиться цьому, а ми ви повірили і не сумнівалися в тому, що сказав Ісус для нас. Слава Ісусу Христу!